Для повноцінного розвитку кімнатних рослин обов'язково потрібні підгодівлі, причому багато квітникарів вважають за краще використовувати не хімічні, а натуральні. Більшість з них можна знайти на кухні або приготувати з доступних інгредієнтів. Цукор. Звичайний цукор є цінним джерелом глюкози. Вона необхідна для насичення рослин енергією, за рахунок якої підтримуються всі процеси життєдіяльності культур. Для цієї мети можна використовувати звичайний буряковий або тростинний цукор. Щоб забезпечити рослини необхідною енергією, столова ложка цукру розчиняється в половині літра води, отриманим розчином поливають кімнатні рослини. Але якщо часу на приготування підгодівлі немає, можна просто посипати ґрунт цукром, а потім полити. Використовувати такий спосіб підживлення можна не частіше разу на місяць. Кавова гуща. Гуща, яка залишається після вживання кави, теж може послужити цінним джерелом корисних речовин. Вона підвищує кислотність ґрунту і робить її більш легкою і зернистою. Використовуючи кавову гущу в якості підгодівлі, слід пам'ятати, що далеко не всі рослини позитивно відреагують на таке добриво. Найкраще вона впливає на лілії, азалії і рододендрони. Якщо є необхідність підгодувати інші рослини, гущу можна замінити чайною заваркою. Але від неї в горщиках можуть оселитися комахи. Цибуля. Цибулиння – універсальний засіб, у ній міститься безліч мікроелементів, корисних для всіх рослин без винятку. Приготувати живильний розчин просто. Чисто лушпиння п'ять-нуль грамів, заливаємо двома літрами чистої гарячої води. Суміш ставимо на вогонь і кип'ятимо протягом десяти хвилин. Далі засіб повинен відстоятися три години. За цей час рідина охолоне, готовий розчин потрібно процідити. Після цього його можна використовувати для оприскування квітів, також він підійде для поливу ґрунту. Це не тільки наситить рослини необхідними поживними речовинами, але і знезаразить ґрунт, виключивши поширення шкідників і грибків. Термін зберігання такої домашньої підгодівлі обмежений, тому перед кожним використанням краще готувати свіжий розчин перегній. Під цією органічною підгодівлею мається на увазі не тільки перепрілий свинячий або коров'ячий послід. Аналогічними властивостями володіє і листовий перегній, який отримують в процесі перегнивання рослинних залишків. За своїми функціями перегній не тільки удобрює ґрунт, але і покращує її структуру. В результаті ґрунт стає більш пухким, краще пропускає повітря і вологу, як правило. Перегній для кімнатних рослин використовують не в якості самостійної підгодівлі, а додають в землю при пересадці. Листової можна змішувати з ґрунтом в пропорції один один, а ось коров'ячий або свинячий доведеться попередньо розбавити водою в співвідношенні сто грамів на десять літрів води, вода з акваріума.
Звичайнісінька вода з акваріума теж може стати незамінним джерелом корисних речовин для рослин, у неї нейтральна кислотність і висока концентрація корисних речовин. Акваріумна вода стимулює ріст квітів, тому її використовують навесні або влітку, коли культури вступають в активну фазу вегетації, як і у випадку з цукром. Таку підгодівлю можна використовувати не частіше разу на місяць. В іншому випадку мікроскопічні частинки водоростей почнуть швидко розмножуватися в горщику, земля закисне, почне зеленіти і перетвориться в сприятливе середовище для розвитку грибків. Фрукт, фрукти, зокрема цитрусові, теж можна використовувати для підживлення домашніх квітів. Приготування такого добрива зажадає певних зусиль. Домашня фруктова підгодівля готується так: шкірку цитрусових апельсинів або мандарин подрібнюють і висипають в літрову банку, ємність заповнюють приблизно на третину, а потім до самого верху заливають окропом. Суміш повинна настоятися добу, після чого кірки виймають, а в банку доливають чисту воду, щоб загальний обсяг рідини становив один літр. Такий розчин можна приготувати не тільки з цитрусових кірок, але й із бананової шкірки. Надалі готове добриво використовують для поливу, а висушені і подрібнені бананові кірки можна додавати в землю при посадці. Зола – якісна деревна зола – цінне джерело мінералів кальцію, калію, фосфору, магнію, заліза і цинку. Речовина можна використовувати декількома способами. Найпростіший – додавати золу в ґрунт при пересадці. Так ґрунт стане більш поживним і пройде знезараження. В результаті рослини краще перенесуть пересадку і не будуть хворіти. На основі золи готують і рідке добриво. Столову ложку попелу розчиняють в літрі гарячої води, остуджують і використовують отриману рідину для поливу. Дріжджі. Звичайні хлібопекарські дріжджі теж містять багато корисних для рослин речовин, у них містяться рослинні гормони, ауксини і вітаміни групи В, які стимулюють їх зростання. Дріжджова підгодівля не тільки благотворно позначається на стані квітів, але і покращує ґрунт, насичуючи її корисними мікроорганізмами. Для приготування підгодівлі десять грамів пресованих дріжджів разом зі столовою ложкою цукру розчиняють в літрі теплої води. Суміш настоюють два години, а потім розбавляють чистою водою в пропорції один п'ять і використовують для поливу. Якщо пресованих дріжджів немає, можна використовувати сухі, але в даному випадку на десять грамів дріжджів і літр води беруть три столові ложки цукру. Любителі кімнатних рослин знають, що купувати для квітів спеціальні підгодівлі зовсім не обов'язково. Використовуючи натуральні добрива, описані вище, можна не тільки заощадити, але і наситити рослини корисними речовинами, приклавши для цього мінімум зусиль.